Двері міської ради вже готові відчинитися для усіх бажаючих. Щорічна фотовиставка, приурочена до Дня народження Дніпропетровська, розмістилася на центральному шостому поверсі головної будівлі міста. 32 роботи фотохудожника Василя Куліченка, які він зробив останні роки, об'єдналися під єдиним гаслом: "Дніпропетровськ – найкраще місто". Виставка "Моя земля" висвітлює не лише сучасні архітектурні витвори, тут є фото старих мостів і чарівних куточків природи Дніпропетровщини. Вони, до речі, зафіксовані у чорно-білих тонах, аби колір не відволікав від емоційної натуральності, стверджує пан Василь. У міськраді запевняють, виставка триватиме цілий рік, а через місяць її зможуть вивозити на важливі заходи за участі керівників Дніпропетровська. А на відкриття експозиції 7 вересня завітало багато представників Національної спілки фотохудожників України.
Здесь, в городском совете, в канун Дня города открывается выставка Василия Куличенко «Днепропетровск. Найкраще місто». Это выставка о Днепропетровске, о прекрасных сооружениях, которые имеются, о пейзажах, о людях, в конце концов. Город интереснейший своей традицией и очень интересен взгляд художников и фотохудожников на наш город. Мы очень рады, ждем всех на День города и поздравляем с прекрасным открытием выставки.
Ну, Дніпропетровську хочу побажати, щоб він розвивався, але не забував свою історію і не псував те, що є. Якщо можна зберегти старовину Дніпропетровську, хай вона залишається у місті.